Пропоную вам швиденько оглянути територію готелю Rixos Premium Seagate Aqua.
З перших хвилин ви опиняєтесь у просторому холі з вишуканим інтер'єром. Для маленьких гостей тут працює захопливий дитячий клуб. На території курорту розташовані просторі басейни та затишні зони для відпочинку. Головною родзинкою є сучасний аквапарк, що пропонує безліч гірок та атракціонів, які підходять як для дітей, так і для дорослих. Екстремальні гірки для тих, хто шукає адреналін. Сімейні гірки для веселих спусків разом. Дитяча зона, безпечні водні атракціони, міні-гірки та інтерактивні ігрові майданчики для найменших гостей. Гості також можуть насолоджуватися вишуканою кухнею в ресторанах та комфортабельними номерами в стильних корпусах. За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.